Всіма судовими інстанціями, хочу це підкреслити, до найвищої включно, було встановлено ще в 2008 році, що розпорядження голови Чернігівської обласної адміністрації про передачу цього храму в користування громаді Київського патріархату є законним. Ніяких порушень закону при передачі цього храму в користування громаді Київського патріархату немає. Це встановлено судом остаточно. Громада Київського патріархату просила про передачу цього храму, починаючи з 1992 року, тобто 14 років. На початках, можливо, були сподівання, коли відбувалися ще судові розгляди, що якимось чином думка тих, хто протестує проти передачі, може перемогти. Але після остаточного рішення суду ці сподівання вже є повністю марними. Що там робити з 2008 року вже 5 років? Незрозуміло. Чого вони вимагають? Вони вимагають, щоб цей храм відібрали від нас і передали їм? Який в цьому сенс в цих вимогах? В Чернігові діє 12 храмів Української православної церкви Московського патріархату. Київський патріархат має 3 храми.